Я три рочки, чотири рочки дуже боявся від духового оркестру і став духовиком. Дуже боявся шість років від піаніна і став майстром, наладчиком піаніна і роялів. В п'ятому класі Дюрі Бачі тоді в Солотвині, Осташ Дьордь, прийшов і пограв на кларнеті. Мені дуже сподобалося. І я казав, що я хочу грати на кларнеті. З тих пір з кларнетом я не розстаюся. Тарагот, тароготу це я шукав десь п'ять років. І після того мені вдалося зразу два інструменти знайти. Один румунський, один угорський. Угорський – це модюруші тароготу був. Він не дуже якісний і тяжко було, дуже е, великі були дирки, отвори, і дуже треба було розставити пальці, щоб якось їх закрити. Другий – це румунський інструмент, на котрому я сьогодні грав. То він об'їздив від Португалії до Крима зі мною всі країни Європи, і я солірував на ньому. Мені вдалося декілька років тому знайти якісний тарагот. Це я в руках тримаю, це інструмент виготовив будапештський майстер тараготів і кларнетів. І на третьому курсі у нас був такий предмет, що ознайомлення настройки фортепіано. Мене так захопило, і потім я став настройщиком Ужгородської першої музичної школи. У дві тисячі десятому році нинішній директор Берегівської школи мистецтв кожен день дзвонив десь три тижні підряд і уговарював мене, щоб я зробив орган в Береговій реформатській церкві. Поїхав, все-таки ж подивився, я тільки теоретично знав ці знання. За два місяці орган зазвучав. Найстаріший наш орган Закарпаття і України, в тому числі, це зараз побудований в Мукачеві, в каплиці Святого Йосипа. Його побудували в тисяча вісімсотому році, тобто більш ніж двісті двадцять років тому. Я сім місяців працював над ним, і автентично осталися два ряда повністю дерев'яних труб, і вони і сьогодні так звучать гарно, і ж, і ні жодний шкідник Не пошкодив ці дерев'яні труби. І грати люблю, і радість дарити людям на інструменті грати, і люблю радість дарити, коли я інструмент відновлюю, і вони самі можуть грати на цих відновлених інструментах, і щоб ці всі інструменти служили на богослужіннях і на святих месах.